Козлик та ослик. Ранок. Козлик у своїй хаті в ліжечку. Він солодко спить під теплою ковдрою. Через вікно світить ранкове сонце. Сонячний промінь залоскотав козликові носика, і він розплющив сонні оченята. Козлик зістрибнув із ліжка й підійшов до вікна. Визирнув, а там випав сніг. Із неба летять пухнасті сніжинки.
Зима! Зима! Зима!
Козлик радісно застрибав по кімнаті, аж ось заходить його друг Ослик.
Здравствуй, ослику!
Ослик побачив на столі у козлика яблуко, цукерки та банку варення.
До побачення, тому що я піду, якщо ти не даси мені це яблуко. Але ж я дам тобі це яблуко.
Козлик простягнув осликові яблуко.
До побачення, тому що я піду, якщо ти не даси мені ці цукерки. Але ж я дам тобі ці цукерки.
І козлик підсунув вазочку з цукерками ближче до ослика.
До побачення, тому що я піду, якщо ти не даси мені це варення.
Козлику дуже не хотілося, щоб ослик пішов.
Але ж я дам тобі це варення.
Не дуже чемний ослик задоволений.
Ну, здравствуй, козлику. Я прийшов, щоб запросити тебе на лижну прогулянку.
Козлик, стрибаючи, підбіг до шафи з одягом.
Мені буде тепло, якщо я надягну курточку.
Тим часом ослик їсть яблуко й цукерки.
Мені буде тепло, тому що на мені курточка. Але курточці буде холодно.
Козлик поверх курточки одягнув червону кофтинку.
Мені буде тепло, курточці буде тепло, а кофточці буде холодно.
Козлик поверх кофтинки одягнув шубку.
А, мені буде тепло, курточці буде тепло, кофточці буде тепло, а шубці. Бідній теплій шубці буде холодно. Правда, ослику?
Ослик якраз доїдав варення з банки.
Звичайно.
Козлик пожалів шубку, кофтинку та курточку, скинув їх, а вдягнув тільки шапку та шалик.
Здається, в лісі потепліло. Шубка не замерзне, козлику. Ну не хвилюйся.
Не дуже вихований ослик вдягнув козликову шубку, і вони, взявши кожен свої лижі, вийшли з хати.
А на дворі зима. Ліс, галявини, стежки – усе замело пухнастим білим снігом. Козлик та ослик на лижах з'їжджають із гірки. Як хороше! Ослик помчав на лижах далі, а козлик зупинився і озирнувся довкола. Зима одягла дерева у снігові шубки і шапки. І знову козлик з осликом удвох катаються на лижах, весело їм. Козлик зупинився. Які красиві ялинки у снігових шубках, дуби, як зачаровані велетні у білих кожухах, а калина у хусті сніжинок така гарна, як музика.
Ти розумієш, про що говорить ліс? Розумію. Розумію, що нічого не розумію. <laughs> Ну не можна ж бути таким осликом. Ну як ти не розумієш? Ліс розповідає казку. Він говорить про те, які в нього шапки та шубки, і як йому тепло.
Засніжені дерева немов заснули, їм затишно і тепло, їм сняться чарівні казкові сни.
Шапки та шубки, шапки та шубки.
Але що це? Козлик застудився?
Що з тобою? О, та ти зовсім замерз.
Козлик знесилено сів і похилив голівку. Як йому холодно.
Скоріше додому.
Тоді ослик посадив козлика на лижі, як на саночки, зачепив їх своїми лижними палицями і повіз отак бідного козлика додому.
Ой, ой.
Козлик вдома лежить поверх ковдри на ліжку. Як йому погано.
Зараз я помірюю тобі температуру. Ох, я, здається, помираю.
Біднесенький.
Ні, козлику, ти не помираєш.
Замість термометра ослик узяв довгу лінійку. От дивак!
У тебе температура лише 1 метр і 5 сантиметрів. Ах, я зовсім помираю.
Що робити?
Не помирай, козлику. Я зараз поставлю тобі банки.
Ослик схопив звичайні великі банки з-під варення і поставив їх на груди хворого козлика.
Ох, я зовсім, Зовсім помираю.
Козлик скинув банки додолу.
Стривай, козлику, не помирай.
Ослик побачив подушечку для голок. Вона висіла на цвяшку на стіні.
Я зроблю тобі укол.
Ослик узяв звичайну голку для шиття і... Як боляче ослик уколов голкою козлика у сідничку.
Я вже помер.
І заплакав ослик гірко.
Адже це через мене козлик простудився, і ось він лежить і зовсім, зовсім помирає.
Ослик нарешті зняв із себе козликову шубку і накрив нею хворого друга.
Ось так, ось так, тобі буде тепло.
Дбайливо вкутав козликові ніжки. Козликові справді стало тепло, і він розплющив очка.
Здається, я не помираю. <laughs>
Ослик підбіг до столу, знайшов останню, що залишилась цукерку, і дав козликові.
По-моєму, я навіть вже видужую.
Ослик зігрів козлика своєю турботою.
Знаєш, козлику, візьми мої лижі, адже твої зовсім старенькі.
Ослик подав другові свої новенькі лижі, блискучі, гарно розмальовані.
Спасибі, ослику.
Козлик щасливий, адже у нього є вірний друг.
Я вже майже видужав. <laughs> От коли ти зовсім видужаєш, ми підемо з тобою в ліс. І він нам розкаже, які в нього шапки та шубки. І як йому тепло.
Ось такі вони, двоє товаришів. Ніжний козлик, що вміє слухати казку лісу, і ослик, який, може, і не дуже вихований і вчений, але має добре серце і ніколи не покине друга в біді.